Привіт усім! Дітки, я сьогодні вам розкажу щось цікаве. А що ви зараз дізнаєтесь, відгадавши загадку. Навесні вона в теплі, проростає з-під землі, має стан стрункий та вроду і дарує насолоду. Що ж це таке? Вгадали? Вірно, це квітка. Так, а що ж ви знаєте про квітку? З чого вона складається? Квітка має корінь, вона має стебло, листя, листочки, саму квітку, спочатку бутон, потім квітка. На квітки є пелюсточки, так? А що ж потрібно квітці, щоб вона була така, росла красива, радувала наше око? Обов'язково потрібен ґрунт для росту квіточки. Але одного ґрунту недостатньо. Потрібна вода. Потрібне повітря. Рослини живі, вони також дихають. І обов'язково потрібне тепло. Якщо не буде тепла, то не буде росту квітів. Так? Якщо взимку холодно, то квіти не ростуть. От ви вже знаєте все про квітку. Дякую за увагу!